Широка і рівна вимощена бруківкою доріжка зустрічає учнів навчального закладу, запрошуючи до світу знань і дитячих мрій. За більш ніж півстоліття існування гімназії номер два «Гелікон» чимало конструкцій потребували оновлення, але найбільш вразливими залишалися цоколь будівлі та відмостка, адже саме вони щороку потерпали від перепадів температур та опадів.
Наш заклад – це заклад побудови тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, відповідно, приміщення і територія також, <laughs> також вже має досить тривалий термін експлуатації, і цоколь приміщення, відмостка починають псуватися. З кожною зимою з'являються все більше і більше тріщин, да, відходить опалубка, і це потребує ремонту. Відповідно, розпочавши поточний ремонт відмостки, прийшли до того, що частину території, при <laughs> території, пов'язаної з відмосткою, також потрібно було відремонтувати, а доріжка, яка веде до закладу від центральної вулиці, була вже в дуже аварійному стані.
Безпека учнів та відвідувачів була головним аргументом для проведення ремонту. Тепер оновлена доріжка стала ширшою, зручною для маломобільних груп населення та відповідає сучасним будівельним нормам.
У нас багато мам приходить з дітьми, які пересуваються на візочках. Багато людей ходить в інклюзивно-ресурсний центр, ті, що мають порушення опорно-рухового апарату, і, та й наші вихованці також собі інколи вивертали, десь підвертали ноги, тому що, ну, доріжка, правда, була дуже, дуже незручна для користування, і вона не відповідає сучасним, не відповідала сучасним Д Б Н, тому що була вужча за теперішні вимоги. І рішенням Миргородської міської ради було виділено додаткові кошти на облаштування частини доріжки, облаштування частини території, і комунальне підприємство «Тепловодсервіс» взялися за цю роботу.
Пані Дар'я каже, фактично менше ніж за два місяці, частина липня і серпень, працівники комунального підприємства «Тепловодсервіс» навели лад. Відремонтована територія стала більш комфортною та естетичною. Тут приємно перебувати і учням, і батькам, і відвідувачам інклюзивно-ресурсного центру. У гімназії переконані, турбота про безпеку та доступність простору є не менш важливою, ніж освітній процес.